Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами детально поговоримо на тему, що ж буде з українцями після 30 червня, тому як це є така червона дата, скажімо так, для всіх українців, які в Польщі знаходяться на статусі Укр. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. У нас також є офіційні заяви, які нас також наводять на певні думки. Буду вдячний за ваші лайки та підписки та коментарі. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, вже після того, як влада Польщі прийняла дуже швидко, за декілька днів вони прийняли закон про продовження тимчасового захисту для українців після 4 березня 2024 року, і всі думали, що вони продовжать його точно так само, як і всі країни ЄС на рік, тобто до 4 березня 2025 року. Але сталося не так, як гадалося, і в такому форматі, в якому ми бачили тимчасовий захист раніше, він буде існувати тільки і виключно до 30 червня. Чому це робиться і що буде далі з українцями? Бо зараз дуже багато питань від вас в Директі з приводу того, що потрібно вже виїжджати з Польщі, що якщо там не продовжать тимчасовий захист, потрібно буде виїжджати в Україну і так далі. Друзі, заспокойтесь, це паніка зараз і такого не повинно бути. Офіційна польська влада чітко сказала, що до 30 червня цей закон продовжують для того, щоб дати собі оцей термін, власне, до кінця червня, для того, щоб пропрацювати нові норми, які в подальшому будуть внесені як зміни до закону про допомогу громадянам України у зв'язку з агресією Росії. І однозначно ми знаємо тільки одне, що легальність перебування буде і надалі для українців забезпечуватись. Вони зараз вже працюють і в подальшому будуть працювати над тим, щоб переглянути всі допомоги та зробити реструктуризацію цих допомог. Це стосується і безкоштовної медицини, і виплат на дітей там по програмі 800+, по родинному капіталу і так далі. Те саме стосується і фінансування програми 40+ для пенсіонерів, для інвалідів і для там інших незахищених верств населення. І точно так само пропрацьовується взагалі модель безкоштовного житла, оці розміщення українців, які відбуваються, тому як їх головна задача зараз – це зекономити якомога більше грошей в бюджеті і при цьому заробити на українцях якомога більше. Вони це говорять, і вони це говорять відкрито, і це є, в принципі, логічним, що вони хочуть зробити так, щоб Польща отримувала ще більше від того, що українці знаходяться на її території. Тобто за легальність перебування немає чого переживати. Я впевнений, що її буде продовжено. Якщо ЄС не буде продовжувати далі, то її буде продовжено тільки до 4 березня 2024 року. Якщо ми говоримо про те, що ЄС, наприклад, там планує ще на 2 роки, аж до березня 27-го продовжити перебування легальне для українців по всій Європі, то Польща також буде це продовжувати. Але це буде стосуватись виключно легального перебування. Якщо ми говоримо про якісь допомоги, фінансові виплати і щось інше, то я думаю, що про такі моменти будуть переглянуті і з плином часу їх буде взагалі скасовано. Чому вони не будуть виганяти всіх українців з Польщі? По-перше, це сплачені податки. По-друге, це брак робочої сили і нехватка людей на ті позиції, які зараз існують в Польщі. Тобто, якщо просто всіх українців на статусі Укр взяти і там сказати їм, що все, у вас закінчився тимчасовий захист, виїжджайте звідси, то Польща зіштовхнеться з колапсом в плані роботи. Тому як зараз, скажімо так, на роботах в Польщі працює там приблизно 800 тисяч українців. І ці українці, це які працюють офіційно на повну ставку, які сплачують податки до ЗУСу. І якщо одночасно взяти цих всіх українців і типу вигнати з Польщі, то не буде кому працювати. І підприємства просто позакриваються, не будуть сплачувати податки, і це тільки нанесе шкоду Польщі. Тому за будь-яких умов, які б там зміни не вносили, вони можуть пообрізати соціальні виплати, вони можуть позабирати безкоштовне житло або зупинити фінансування програми 40+, але вони точно не будуть зацікавлені в тому, щоб якимось чином стимулювати відтік українців зі своєї країни. Також є дуже цікава думка посла Польщі в Україні, це Ярослав Гузи, і він заявив, що Польща залишатиметься нейтральною в питанні повернення українських біженців на батьківщину. Це він якби своїм оцим коротеньким виступом він закрив одразу два питання. По-перше, чи буде польська влада стимулювати українців виїжджати назад в Україну на прохання української влади? Так? Це в першу чергу, звісно, стосується чоловіків мобілізаційного віку, і в другу чергу це стосується всіх інших українців, яких вже декілька місяців закликають просто зараз повертатись в Україну. Це по-перше. І по-друге, це те саме, що стосується тимчасового захисту.
І той самий Ярослав Гуза говорить про те, що ну невигідно Польщі та полякам, польській владі, польській економіці, польському ЗУСу невигідний відтік українців з їх території. Навіть якщо подивитись на те, що зараз більшість, ну якби велика кількість українських біженців виїжджає там до Німеччини, до інших країн Європи, то це вже сказується на польській економіці. Саме через це їм там частково не вистачає грошей там в державних бюджетах і так далі. Тому що українці виїжджають, робочих місць пустих стає більше, і на них не можуть знайти кандидатуру. Відповідно, податків з тієї самої заробітної плати платиться менше. Також Ярослав Гуза підкреслив, що це питання рішення самих українських громадян, які перебувають в Польщі. І Польща не буде ні заохочувати, ні перешкоджати процесу повернення в Україну. Польща залишатиметься абсолютно нейтральною до цієї проблеми, тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають в Польщі. Чи вони вирішуватимуть повертатись чи ні, це їх справа. І також, що стосується виплат і що стосується довгострокового перебування українців в Польщі, то він сказав наступне, що Польща зараз вирішує питання довгострокового перебування українців в країні, але наголосив, що в Польщі не вийде жити виключно на соціальні виплати. І я думаю, що його попросили передати таку думку, бо він виступав на українському радіо. І я думаю, що його головною метою... І є ще одна пряма мова. Я маю на увазі дефіцит робочої сили. Я можу собі уявити ситуацію, коли роботодавець, наприклад, який працевлаштовує українців, переконує їх залишатися, тому що йому буде важко знайти їм заміну. Але це не ті речі, на які польська влада якимось чином буде звертати увагу і реагувати. Тобто головним завданням, яке поставили цьому Гузі, скоріш за все, там в уряді Туска, можливо, Сікорський це попросив міністр закордонних справ, передати і послати чіткий меседж, що українців будуть раді бачити в Польщі, але при цьому будуть їх раді бачити, якщо вони будуть працювати, сплачувати податки і самі себе забезпечувати. Тоді жодних проблем з перебуванням не буде. І тут не говориться наразі про жодні карти побиту, тим паче, що там для дітей і для тих, хто не працює, карт побиту немає. От. А це стосується також і всіх сімей, так? Тому що може бути сім'я, наприклад, де працює і чоловік, наприклад, і дружина, а їх діти не мають карт побиту, не працюють, і з цим можуть бути виникати певні проблеми. Плюс з ними, наприклад, може бути на утриманні їх утриманні, можуть бути там їх батьки-пенсіонери, які також не працюють і не мають карт побиту. І при цьому Немає можливості зробити ці карти побиту зараз по воз'єднанню. Тому я думаю, що статус Укр в плані легального перебування залишать абсолютно для всіх, і це, як на мене, є дуже хороша новина, тому як від цього можна, в принципі, будувати якесь своє майбутнє в Польщі і просто чітко розуміти, що виплат з кожним роком буде ставати все менше, а працювати при цьому будуть заохочувати ще більше, бо їм потрібні податки ваші і їм потрібні вільні робочі руки. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!